Чудового, натхненного і благословенного дня четверга. Слухайте, у нас ріпак росте на балконі. Уявляєте, у нас свій балконний ріпак. Файно. Ну, бо життя прекрасне, бо день файний, бо не здаємося, бо стоїмо і вистоїмо. Сьогодні навчаємося від дітей. Така цікава історія, якраз перше заходив отець Володимир у гості. Привіт, отець Володимир. Якраз поїхали вже сьогодні на схід, повезли хлопцям всякі смаколики на Пасху із такими відвіданими пасторальними і з іншими священниками. На їх Бог благословить щасливу дорогу і нехай підтримують військових. І таку історію цікаву розказав своїй парафії, що там познайомився з маленькою дівчинкою, а її зачіпало, чого вона не ходить до церкви. Вона бачить там одні друзі її там того віку, десь сім-вісім років ходять, інші ходять, інші ходять, а вона не ходить. І вона така: мама, чого ми не ходимо до церкви? І так маму домамкала, що вже почала з мамою ходити до церкви. Уявляєте собі, шести, семи, восьмирічна дівчинка, почала вона до церкви маму водити, вона почала водити тата або взагалі батьків, а не, а не вони її. І ми, власне, говорили про це, що як класно, коли діти у церкві почуваються нормально. Так, часом крикливо, так, часом гамірливо. Ми тепер мали у понеділок прославу із спільнотою у Франківську. І там, пам'ятаю, по самому середині залу такий невеличкий був піддон, якийсь така платформа, і там було мільйон олівців, фломастерів і купа розмальовок різного типу, що я хотів з ними розмалювати, але потім я здогадався, що я, я, я маю цей вечір вести, один із ведучих. Але мені було приємно, власне, що і там йде молитва, йде наука, йде прослава, йде спілкування, і діти нормально почуваються як вдома. Тішаться, малюють. До речі, я собі взяв це на замітку, треба до церкви надрукувати купу розмальовок і фломастерів взяти, аби діти мали чим зайнятися плюс. Тобто, це є важливо, бо я, я знаю людей старших, які <laughs> ти запросиш до, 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 зайдіть до церкви, то бояться. Я не знаю, мені незручно, я не в такому одязі, якась не така атмосфера, не такий час. Не можуть. Тобто люди, які не звикли до церкви ходити, люди, які не звикли в церкві бути, їм некомфортно навіть коли виростають. Є завжди і така, така пушка. Ну, я, мої діти виростуть, то вони якби самі захочуть. Якби я виросту, може, постаріюся, то я сам піду. Не підеш. Зазвичай не підеш. І тому я, я в захваті, коли я бачу дітей, які, яким у церкві комфортно. Коли я бачу дітей, які в церкві почуваються як вдома, так, вони будуть шуміти. Але це діти. Ми, ми ж їх не можемо у скотч позамотувати чи у харчову плівку. Хоча це варіант. Треба, може, буде спробувати. <laughs> Це діти, але, але вони там виростають. Я сам бачу, що скільки я книжок порвав у церкві, скільки я нашкодив, порозмальовував лавичок, лише нікому не кажіть, у церкві. Ну, але, але слухайте, виріс. І виріс. І я пам'ятаю це питання, одно з питань, коли е, я поступав у семінарію, і ректор питався, що ти чого хочеш, хочеш бути священником? То одна з моїх відповідей була на всі його питання, що я почуваюся комфортно у церкві. Бо я в християнстві почуваюся комфортно, я хочу, хочу там жити далі і хочу навчити інших. Хочу іншим показати красу християнства, красу церкви, красу богослужінь, красу життя поруч із Богом. І, і тому не женіть дітей із церкви. Якщо бачите матерів з дітьми, то дуже важливо, то попросіть, не знаю, пограйтеся з ними, повозіть їх трошки ви, візьміть на руки, дайте, аби мама хоча б дві хвилини помолилася, доки ви візьмете біля неї на, на руки дитину. Допомагайте тим. І я, я десь зустрічав в якомусь старому молитвеннику: моліться за тих, за ті сім'ї, які мають багато дітей. Моліться, чому? Ну, бо далеко не всі наважуються, але я знаю багатодітних, які кажуть, я до церкви не йду, тому що я піду зі своїми дітьми, то на мене дивляться взагалі одразу як на якийсь табір, котрий прийшов, і, і, і там і пальцями показують, і не ходять. Розумієте? Тому давайте зробимо церкву комфортним місцем для дітей і комфортним місцем <laughs> для багатодітних батьків із дітьми, чи дітей з багатодітними батьками. Ну, ви розумієте, комфортним місцем. І так, аби наші діти любили церкву. Так, аби у наших дітей асоціації з церквою, асоціації з Богом були добрі, а не, що там якась, не знаю, тиранія, супер-мега-дисципліна і все. Бо я знаю такі церкви, де є супердисципліна, а немає дітей. Де є супердисципліна, а всім дівчатам двадцять років перед сто. Уявляєте? Сама, сама така старша-старша молодь, двадцять років перед сто. Тому і самі привчаємося, але привчаємо дітей наших. Бо наші діти, коли люблять Бога, коли люблять церкву, коли виростають у церкві як вдома, то наймовірніше вони будуть там з Богом зустрічатися і якось будувати стосунки, будуть мати шанс почути Його, побути з Ним. А якщо ні, ну то факт, що цей, цей шанс у рази зменшується. Тому і ми любимо церкву, водім дітей, навчимося терпіти чужих дітей у церкві і навпаки придумовуємо дітям якісь акції у церквах для того, аби вони там виростали і мали змогу рости біля Бога, так як ми. Класно. Майтеся файно, мир вам!